Доброго вечора, ми з України, я Ірина і рукавичка з нами. Ви вже впізнаєте по колоді. Хто перший раз у нас з цією колодою, у нас іде рукавичка. До речі, колода була нова, тепер я бачу, що вона вже така пошарпана. Але е, колода повинна працювати, це моя думка. Ну, є в мене і колекційні, звичайно, але зараз не до теми. І так, е, мої дорогенькі, таке у нас зараз запитання. Що такі особи, як Шуфричі та Бойки і тому подібне, що вони роблять ще у Верховній Раді, що вони роблять взагалі в країні, чому вони не заарештовані, а чому ем, нічого не робиться, а може і робиться, але ми нічого не знаємо. І так, дивимося, оті всі люди, які, е, як би то сказати, які були е, за Росією і тому подібне. Ось такі наші привладні люди, тому що Верховна Рада – це і є влада законодавча, яка приймає закони і тому подібне. Будемо дивитися, що робиться в цьому напрямку. Ми взяли Шуфрича і Бойка. Саме ось цих і їм подібних. Я просто зараз не імена, імена, є всякі різні, їх там і поближче до президента. І так, що робиться у цьому напрямку? А нічого. А нічого. Ви знаєте, да, а нічого не робиться. Ви знаєте, таке враження ось вже по цій карті. Чому нічого не робиться? Руки зв'язані. У наших вищих зв'язані руки. А чому? А чому? Тут впливовість. Тут впливовість, мої дорогенькі. Ви бачите? Це співпраця. І ось ця карта. Навіть якщо хтось буде пропонувати їх перевірити, заарештувати, і так все всім відомо, тому що ті Шуфричі і ті Бойки такі, так, вони всі проросійські, ми це знаємо. Ось, але нічого не робиться. Не, і не буде робитися. На даному етапі не буде робитися. Руки зв'язані. В мене таке враження, що, ви знаєте, як то кажуть, я знаю щось про тебе, а ти знаєш щось про мене. І якщо е, я тебе заарештую, або під суд, або ще щось, я про тебе щось розкажу. Ось. І е, це, знаєте, це ніби як, ну, Е, взаємопов'язані, щоб ви це розуміли. Не можуть, не можуть вони, тому що вони один одного можуть продати. Чи будуть в майбутньому, давайте до кінця війни, чи буде щось робитися з цими людьми? <clears throat> Ні, не буде. До кінця війни не буде. Давайте дивимося після війни. Чи буде щось після війни? А ну, що тут у нас було? Угу. Нам будуть втирати, втирати, розказувати, проповідувати. Мудро. Ні, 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 не будуть. До кінця війни не будуть такі. Ну, не всіх. Розумієте, не всіх. Дивіться, когось будуть трогати, а когось будуть ось так і лишуть світитися зірочками у інтернеті, у нашому цьому інформаційному просторі. Давайте після війни, може після війни трошечки більше візьмуться вони за них. Теж дев'ятка часу. Я так скажу, декого повипускають, декого повипускають таємно. Угу. Да-да-да, хтось відкупиться. Ну, ви знаєте, я відверто вам скажу, дуже маленький процент з цих людей, таких проросійських, оцих всіх і журналістів так само, а дуже маленький процент, кого дійсно <clears throat> засудять. І це навіть не засудять, це якось так, знаєте, навіть не суд буде, це буде більше якось, знаєте, ізоляція. Не будуть допускатися до... Знімуть з посад, ось що я маю на увазі. Тому що я тут беру, в мене думки опережають мої е, слова. Е, я тут взяла не тільки е, Шуфрича і Бойка, я тут взяла, ну як сказати, я ж всіх прізвищ не знаю, я всіх журналістів не знаю, всі, хто до війни і під час війни ще щось нагнітали. Ось, хоч, ну, на початку там чи як. Ось, всі, що буде з ними? І я кажу ось так, що е, декого відпу- випустять з країни, ось, таємно, таємно випустять з країни. Дехто викупиться, Дуже маленький процент просто ізолюється. Тобто ізоляція, я тут бачу, знаєте, ну, ще по місяцю може йти, знаєте, якась нечесна гра буде. Нечесна гра. Давайте долю Шуфрича. Давайте подивимося долю Шуфрича. Вже, вже як ми за них говоримо, давайте вже за них. Долю Шуфрича, це рукавичка, це наші внутрішні справи. І так, давайте долю Шуфрича взагалі. Чи буде він покараний? Думаю, що да. Але це буде тривати. Думаю, що да. Шуфрич буде покараний. Але ви бачите, все рівно, все рівно ось ця карта показує, що це буде, ну, як би це сказати, затягуватися. Помірність карта – це затягування. Це може затягнутися трошечки надовше. Але дійсно йому буде. І м, я би не сказала, що тут конфіскація майна дуже маленька, дуже маленька. Якщо то дуже маленька сума, він або все поприховає, або ще щось. Ось, ну я за Шуфрича мало що знаю, не знаю, олігарх він, не олігарх, багатий він, не багатий, ну вони всі там багаті, такі відомі прізвища. <clears throat> Ну, які, я маю на увазі, не ті, що борються за Україну, ті, що борються і до війни, з корупцією і тому, тому подібне, вони не є багаті, це і так видно. Ось. А таке враження, що да, його трошечки потрясуть. Ну, тут можуть і з посади зняти, бачите, ось силу, силою, можуть і захопити. Це може бути і щось судове, але це буде дуже довго затягуватися. Я не можу сказати, буде це до війни, до кінця, <coughs> вибачаюсь, <coughs> до кінця війни, чи це буде вже після війни, як закінчиться війна. Тут я не можу сказати, але ця карта, наприклад, говориться за це затягування буде тягнутися, може півтора-два року, два роки тягнутися, може тягнутися, а потім різко так хап і полетить е, корона в нього. Тепер давайте подивимося Бойка. Це ми Шуфрича дивилися, давайте ще зараз Бойка подивимося. Мені, наприклад, цікаво, думаю, вам так само. Називайте імена і будемо дивитися на наступний раз. І так, тепер дивимося Бойко. Понесе Бойко покарання? Буде, да. Буде. От, ви знаєте, але таке враження, що він може е, таємно десь сховатися, за кордоном може сховатися.
Да, десь взятки підплатити, таке враження, да, викупиться. Він може викупитися, викупа, вику, викупитись, викупатись, а, відкупитись. Не викупатись, а відкупитись. Ось, але в нього дійсно ось тут можуть, я так скажу, ви знаєте, це коли світ руйнується, його світ руйнується. Можна так сказати. Зруйнується його світ, його а, недоторканність, можливо, і тому подібне. Але все рівно мені ось ці дві карти не подобаються, тому що ця карта говорить про а, <clears throat> а, за кордон. Паж жезлів, він говорить про закордонні країни. Він або втече таємно з країни. Ви знаєте, навіть коли його можуть і зловити, може під заставу вийти, щоб ви розуміли, і втекти. Це ось десь сховатися, приховатися, щось таємно. І в мене таке враження, заляже десь за кордоном. Ось це за кордон. Це може бути і за кордон за поребриком, щоб ви розуміли, не обов'язково в Австрії десь у Відні. <clears throat> Це, скоріше за все, ну, ось так в мене пішло, мої дорогенькі. А ви мені пишіть. Я, до речі, хотіла на Кирило Тищенка зробити. Я ніяк до нього не дойду. А, я вже собі записала десь. Ага, бачите, папірчик з собою, зошит не взяла з собою. Не роблю я домашнє завдання добре. А ви не перевіряєте. Мої дорогенькі, ось так я це побачила. <clears throat> Щось у мене з горлом. У нас похолодало. І я, як, як я тільки щось холодне вип'ю, <clears throat> ну навіть не холодне, а таке кімнатної температури. І так, мої дорогенькі, <clears throat> карта надії на майбутнє, вірніше, валер'яночка, що нам покаже маленький принц для України. Король монет. <laughs> Зараз я скажу. <clears throat> Ви бачите, дивіться, у цифрових картах найбільша карта – це десятка монет. І у монетних, але фігурних карт. Тобто придворні карти. Ось, король монет, теж найбільша карта. Ви бачите, у нас є за що боротися, мої дорогенькі. У нас є е, за що а, триматися і чим гордитися, щоб ви розуміли. Так, трошки фінгальчики, бачите, тому побитий, ось такий. Але, але я так скажу, все рівно наші ресурси залишаться при нас. Звичайно, що треба відстоювати їх просто так нам ніхто не, не це вота. Ласих на е, такий хороший шматочок землі, а, корисних копалин. І взагалі це і традиційна карта, щоб ви розуміли, десятка монет – це традиційна карта, це сімейна карта, так? А у нас, бачите, як, які чудові і корисні копалини, і традиції наші, і наші люди, тому що монети – це теж і люди. У нас все чудово, мої дорогенькі. Україна у нас взагалі перлиночка. Мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.